Ну, якщо чесно, на початку, коли ще війни, можна було їхати в Францію. Зараз це не хочу когось ображати. Є допомога. Якщо ти її подолаєш, цю країну, то можна бути тут щасливим. Але справа в тому, що зараз багатьох навіть, як я тверденько, багатьох навіть уже, не то, що багатьох після інших країн не пускають, навіть в центр зайнятого зайнятості. Біженців у Парижі. Жахливий цей центр, і туди вже не пускають після інших країн. Роботу знайти без знання мови катастрофічно складно. Якщо на початку там брали, казали прибиральники чи ще хтось, то зараз пройшло три роки і деяких виганяють навіть з прачки. Завод, прачечний, складна робота, там невідомо який графік. В общем, мій син як працював два місяці влітку під час канікул, то потрібно вставати було в три ночі, до чотирьох, щоб дойти десь та машина, яка возить квартираж, бо тут же всі заводи також не, не, не в місті, а за містом. Ти проживаєш в місті, а заводи за містом. То було чотирнадцять кілометрів до цього заводу, до цієї прачки. І от одну знайому вигнали. Спочатку вона там працювала, сказала, ні, більш не беремо, не подовжуємо з тобою контракт, бо вона не знає французьку. Кажуть, за три роки можна було вивчити. Що тут скажеш? А і правда. Ну, якщо чесно, на початку, коли ще війни, можна було їхати в Францію. Зараз це не хочу когось ображати. Є допомога. Якщо ти її подолаєш, цю країну, то можна бути тут щасливим. Але справа в тому, що зараз багатьох навіть, як я тверденько, багатьох навіть уже, не то, що багатьох після інших країн не пускають, навіть в центр зайнятого зайнятості. Біженців у Парижі. Жахливий цей центр, і туди вже не пускають після інших країн. Роботу знайти без знання мови катастрофічно складно. Якщо на початку там брали, казали прибиральники чи ще хтось, то зараз пройшло три роки і деяких виганяють навіть з прачки. Завод, прачечний, складна робота, там невідомо який графік. В общем, мій син як працював два місяці влітку під час канікул, то потрібно вставати було в три ночі, до чотирьох, щоб дойти десь та машина, яка возить квартираж, бо тут же всі заводи також не, не, не в місті, а за містом. Ти проживаєш в місті, а заводи за містом. То було чотирнадцять кілометрів до цього заводу, до цієї прачки. І от одну знайому вигнали. Спочатку вона там працювала, сказала, ні, більш не беремо, не подовжуємо з тобою контракт, бо вона не знає французьку. Кажуть, за три роки можна було вивчити. Що тут скажеш? А і правда.